Що, дівчатка, всім привіт! Це мій новий влог. Сьогодні розкажу вам, куди ми приїхали. До лікаря. Хотіла сказати до лікарні, але ви зараз подумаєте, що в нас щось трапилось, але ні, в нас нічого не трапилось. У нас все добре. Ми привезли Оскара на У З Д, але він, походу, не в курсі. Тому що він собі вирішив його проспати. Мені навіть шкода його будити, я не знаю, що робити. Ми довго не могли виїхати з дому, тому що ми чекали, поки він проснеться. Він все спав, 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 спав. Нарешті прокинувся. Ми з'їли кашу, сіли в машину, і він знов заснув. Будемо робити УЗІ тазобедрених суставів. Це таке собі, знаєте, планове У З Д. Але його зробити треба обов'язково всім, то до шести місяців. Треба пройти ортопеда, бажано невролога, офтальмолога. Ми поки що були тільки ортопеда, тому що я переживала за його шийку. Точніше, я взагалі не переживала. Це моя підписниця переживала, вона мені свої переживання щось трошки нав'язала. Зараз будемо будити хлопчика цього. Щоб ви собі розуміли, Оскару вообще пофіг на все, він продовжує собі спати. Ось ми, бачите, приїхали, це Охматдит, називається лікарня. Я думаю, що багато з вас, хто вже знає її. Я була тут вперше. Ми поїхали сюди, тому що нам порадили тут ортопеда. І справді він дуже непоганий, мені він сподобався. Якщо хочете, я вам напишу, хто хоче, в коментарях, я залишу контакти, якщо хочете, звісно. Минулого разу ми пішли туди, але там були тільки сходи. Це було дуже незручно, тому що візочок прийшлось нести в руках разом з Оскаром. Продовження влогу вже знімаю вам з круасан, тому що я там не знімала, заборонено знімати. Потім ми поїхали їсти, тому що я дуже їсти хочу. Ми сьогодні приїхали дивитися садочок для Кіри, тому що наша няня трішечки вона втомилась. Якщо чесно, я поки що не хотіла, думала, що зарано, по-перше. По-друге, те, що війна, звісно, мене тут також дуже смущає. Кіра, ти хочеш в садочок іти? Кіра хоче, до речі. Закритий майданчик, я так розумію, що це він і є. Оскар, звісно, також з нами собі спить. Він повністю закритий. Це вже дуже великий плюс, тому що я дуже сильно боюсь, що Кіра може побігти, десь вибігти під машину, тому що вона дуже любить втікати. Зараз підемо, подивимося сам садочок. Не знаю, чи можу вам познімати, але я спробую. О, що бачите? Я от не розумію, вони будуть з колясками ходити чи пішки, ну, мабуть, без колясок. Сім дітей в групі. Як вони будуть сім колясок вести, я не знаю. Але все одно є от така невеличка дорога. Кір, ти що, діток побачила?
Як виявилось пізніше, це наша вихователька.
Ага, добре, добре. Кір, тобі сподобалось садик в садочку? Кір, тобі все сподобалось? Ура! Кажуть, що як для цілого дня, то вона дуже добре себе вела. Спати не дуже сильно хотіла вкладатись, але це у нас нормальна ситуація. Ну що, ми вийшли на прогулянку. Подивіться, як я вдіта. Я просто закутана з ніг до голови, тому що реально сьогодні дуже холодно. Прийшла вже така повноцінна осінь. Я вдягнула шарф, щоб не простудити собі шию. Особливо, коли у тебе є проблеми зі спиною, мені тренер сказав, що дуже важливо завжди носити ось такий шарф, щоб не було спазму в шиї. Вже виробився, як завжди. Дивіться на неї. Це якийсь котик. Сьогодні, як ви бачите, з нами, тому що вона не пішла до садику, трішки вона підкашлює, але, хоч, знаєте, всі кажуть, от, типа, піде в садик, буде хворіти. Якщо чесно, ми захворіли ще до садика, трішечки, точніше, я хворіла, і Кіра разом зі мною теж трішки перехворіла. В неї такий, знаєте, залишився трішки кашель, тому ми вирішили день-два посидіти вдома ще. Так, ну отакий от у нас вечір. Оскар грається пакетом, ось положив свого огірка. Кіра їсть. Що, все, що ти поїла, Кіра? Дивись, ось перчик ще, пів котлетки. Що Кіра, коли наїдається, вона просто ложку викидає на пол. Якщо ніхто до неї не йде, то вона і тарілку може викинути. Робити свій улюблений салатик. Така, бачите, вже в домашньому. Я не знаю, як у вас, а у нас таке враження, що наводити порядок, то взагалі немає ніякого сенсу. Тільки ти прибрав, і Кіра все знов розкидала. Трішки вирішили прогуляти садик. Тому сьогодні всі вдома. Ну нічого, завтра, мабуть, теж будемо всі вдома, а в середу, я думаю, що вже підемо.
Раночок. Я, як бачите, вже в повній бойовій готовності. Біжу зараз за машиною, тому що у нас досі не працює ліфт на паркінгу. І я, звісно, що не можу туди піти з візочком, тому Кіра чекає на дворі з нашою Аліною. І ми зараз їдемо на фотосесію. Ми вирішили, так би мовити, скористатися моментом, поки Кіра вдома, і з нею пофоткатись. Нам треба якомога більше гуляти, щоб вона оцей в неї кашель відходив. Так що нам треба більше гуляти. А я думаю, що завтра ми вже підемо до садочку, тому що, в принципі, вона вже здорова. Так, ми вже на місці, вже навіть трішки пофотографувалися. Я зараз біжу перевдягатися, але є трішки одна проблема. Починається дощ. Не знаю, що ми будемо робити зараз. У нас взагалі у мене по плану було дуже багато луків, але щось, знаєте, погода, звісно, така собі, трішки холодно. Тому я, мабуть, ще зараз вдягну ще другий лук, і на цьому, мабуть, то буде все. Зараз їдемо до машини, перевдягнемось і поїдемо назад. Тут така краса. Ось, бачите, тут є такий яблуневий садок. Отут. І ми туди теж підемо. Кір. Я вже в другому луці. Він, якщо що, у мене під пальто. І будеш фоткатись? Да? Ура! Дуже рада. <laughs> Правда, я вже а, перевділась з наших family луків. Я вам хочу сказати, що ще з часів мого модельного минулого я заради гарних фото готова на багато на чого, навіть перевдягатись на вулиці. Це для мене не проблема, якщо хтось побачить мою голу дупу. <laughs> Тому я вже, як бачите, ось у мене такі джинси. Коротше, покажу трішки пізніше вам. Так, поки наша Алінка фотографується, ми з Кірою зараз ідемо знов перевдягатися. Вона постійно <laughs> знімає свої кросівочки. Не знаю навіщо. Будемо вдягати кросівочки? Чого ні? Щось, скажи, не хочеться.
Ik zit nu in de If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. So give it to me, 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 give it to me.
Baby, I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be.
Who's that creeping through my window?
День сьогодні мій почався з тренування, точніше з садочку і тренування. Возити на восьму годину в садочок – це якесь знущання, тому що я не знаю, скільки мені треба тоді вставати, щоб зібратися і до восьмої бути в садочку. Ми приїхали десь начало десятої. Я хочу сказати, що це вже теж досягнення. Отак от. <laughs> Але будемо намагатись приїжджати раніше. Просять вихователі хоча б до дев'ятої, тому що в дев'ять у них вже є сніданок. Я, звісно, що кормлю Кіру ще вдома. Хоча, ну, коротше, логічно так подумати, що якщо я її вдома накормлю, то вона точно не буде їсти в садочку. Але так моя а, душа, вона спокійніша. Звісно, що ще трачу час на сніданок. Дуже була тяжка ніч. Кіра півночі щось не могла заснути. Ну, точніше, вона спочатку заснула, але потім щось вона проснулася, вона дуже хотіла погратися, почала бігати, гуляти, потім проснувся Оскар. Було весело. Діти то завжди, як не одно, то друге, то, блін, у нас у Оскара була рвота, потім у Кіри а, соплі, кашель. Я, якщо чесно, дуже рада, що я її віддала в садочок, ще не дзвонили, не писали нічого. Тобто я сподіваюся, що все добре. А, в принципі, кашля в неї практично не залишилось, тому я думаю, що все добре. Якщо, я думаю, щось буде недобре, то точно позвонять. Я дуже рада, що після цього я пішла на тренування, хоча тренер мене спитав, чи висипаюсь я. Я кажу, що так помітно. <laughs> Все, я їду додому, там наш тато з Оскаром, він теж, коротше, трішки прихворів. Діти, вони щось приносять, ти хворієш, вони хворіють. І отак от все по колу, по колу, по колу. Я їду додому. <laughs> Ну, коротше, в принципі, в мене після тренування гарний настрій. Ось, бачите, мене навіть потягнули на розмову. Я не знаю, чи буде це хтось слухати такий монолог. Ну, я думаю, що може хтось і буде. Все, я тільки вам знімала. Я їду з тренування, а от уже день пролетів. І я вам хочу сказати, що я вже їду за Кірою. Я тільки що побачила, що в мене весь цей час була відкрита двері. Я не здивована цим, тому що це взагалі моя фішка. Не закрити машину, не закрити багажника. Нічого страшного. Слухайте, я вже другий раз це перезаписую, тому що тільки що я випадково записувала, притом дуже довго, дуже довго вам щось розказувала, але я випадково все збила і, коротше, воно не записалось. Хотіла сказати, що день пролетів дуже швидко, хоча я зробила дуже багато всього. І потренувалась, і поприбирала, і наготувала їсти, і попрацювала, і продукти купила. Коротше, дуже багато всього. Тому мені, мабуть, <laughs> здається, що він так швидко пролетів. Ось, бачите, взяла Кірі отакий батончик, робила їй чайочок гаряченький, якраз він трішки подостине, поки ми доїдемо. Все, їду, тому що не хочу, щоб останню забирали дитину. Мені здається, це не дуже їй буде приємно, тому, коротше, все. Слухайте, щось мені підказує, що я все-таки буду сьогодні остання. В принципі, нічого нового, тому що вже без п'яти хвилин сім.
Ну нічого, ну я не запізнююсь, це найголовніше. Я буду десь за хвилину. Бачите, як тут гарно? Тут озера кругом. Прикольно тут, чесно, мені подобається, в принципі. Але хто мене питав за садочок, як він називається, в ньому немає місця. Я вам одразу кажу. Все наша Кіра. Є. Ну що, тобі сподобалось в садику? Сподобалось, ура! Дитина задоволена, це найголовніше. <laughs> Вихователька спитала: Кіра, ти що, ходиш ножками? <laughs> Я так поняла, що вона постійно проситься на руки. Кіра в нас таке, звісно, дуже навіть любить. Я сподіваюся, що скоро то їй вже набридне, тому що мені вона вже не дає себе сильно прямо на руках носити, вже їй то набридло. Є люди, <laughs> яким дає. Мабуть, наша вихователька з їх числа. Ну, та, та. <laughs> Кіра згодна з цим. Їдемо ми додому. Добрий раночок. Ми йдемо до садочку. Сьогодні ми навіть не запізнюємось, але я вам хочу сказати, що та швидкість, з якою ми йдемо, то все можливо, можемо і запізнитися. Хочете в садочок? Ну, да? Ура! Слава Богу. В принципі, Кіра наче настроєна сьогодні непогано. Опа! Слухайте, ну я якийсь фанат просто продуктових магазинів, що я в будь-якому місці знайду продуктовий і обов'язково туди зайду і що-небудь куплю. <laughs> От як бачите, я вже набрала тут горішки, журавлинки собі, кашку. Нам на раночок з Кірою. Дуже люблю, якщо чесно, коли вдома багато продуктів, коли є що їсти, тому що ми їмо багато. І знаєте, раніше, коли я була, там мені було десь років дев'ятнадцять-двадцять, там я а, жила сама, і я не сильно любила готувати для себе, знаєте, то нема такого кайфу, я взагалі нічого там не готувала. Їла тільки якусь доставку, піцу, йогурти, сир, оцей, знаєте, нарізочку. Ну, коротше, нічого такого не їла. А зараз дуже люблю, дуже люблю готувати, дуже люблю готувати для чоловіка, для Кіри. Ну, ось тепер вже і для Оскара, ну, хоча йому поки що тільки супчики, кашки, ну, це не цікаво. <laughs> Ну, і, звісно ж, для себе. І я помітила вже, що мені взагалі ось їжа в різних кафешках, то мені вона вже, ну, не сильно та й подобається. Ну, дуже рідко таке, щоб щось прям запало в душу. Хоча я їм часто в кафешках, тому що, знаєте, судочки з собою таскати все одно, ну, не сильно там маю бажання. Ну, понятне діло, що я десь їжу і їм в кафешках. Але можу сказати, що моя їжа <laughs> домашня найкраща. Вийшла погуляти з Оскаром, але він щось не збирається спати, не знаю чого. Я вже думала, що він буде зараз собі хропіти, тому що наче було схоже, що він хоче спати. Зазвичай він останнім часом, коли отака погода стала, ну, така прохолодна, то він взагалі відрубається за дві секунди на вулиці. Але сьогодні щось пішло не по плану.
І ми вже півгодини їздимо, їздимо. Він, звісно, не плаче, там нічого, просто втикає і не спить. Якщо зараз не засне, то підемо вже додому, тому що в мене вже руки змерзли гуляти.
Ти що? Ну, знаєте, по очах наче схоже, що він хоче спати, але щось, щось поки що ніяк.
Дівчатка, я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Дуже рада буду бачити ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь, ставте палець вверх. І я вас чекаю в наступних відео.